Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
12 у Києві. Час новин. Для вас починають працювати журналісти ICTV та СТБ. Про найпомітніше станом на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Добрий день. Страшна ніч для Західної України. Понад 520 дронів та ракет Росія запустила цієї ночі і вранці по країні, розповіли в командуванні повітряних сил. Найбільше росіяни били ударними дронами, всього їх було 470 одиниць. Ще запускали 40 крилатих ракет Х-101, 7 калібрів та одну балістичну ракету «Іскандер-М». Основними цілями ворога цього разу були Тернопільщина, Львівщина, Франківщина, Харківщина. Нашим захисникам неба вдалося знешкодити понад 440 дронів «Камікадзе» та 41 крилату ракету. Майже усі збили на заході країни. Вже відомо про влучання та падіння уламків на 20 локаціях. Мова про 7 ракет та 34 ударні дрони. 12 загиблих і майже 4 десятки поранених. Серед постраждалих 12 дітей. Такі наслідки ранкової комбінованої атаки на Тернопіль. Росія вдарила по місту ракетами та дронами-шахедами. Пошкоджено дві багатоповерхівки. В одній з них зруйновано цілий кутовий блок з 3 по 9 поверхи. Рятувальники продовжують розбирати завали. Під бетонними уламками ще можуть залишатися люди. В місті тимчасово запроваджено графік погодинних відключень електроенергії. В одному із мікрорайонів обмежено рух громадського транспорту. На місці працюють представники влади. Вміст хлору в повітрі в Тернополі перевищує норму у шестеро. Містян просять за можливості не виходити з дому та зачиняти вікна. Тож якою нині є ситуація в Тернополі, ми запитаємо міського голови Сергія Надала. Пане Сергію, вітаю. Розповідайте, як тернополяни оговтуються від страшних наслідків атаки. Що зараз у місті?
Вітаю. Близько 6:30 Тернопіль зазнав комбінованої атаки. Він був атакований і ракетами, і шахедами одночасно. Відбулось декілька влучань. Частина з них в промисловий об'єкт, частина з них в дві багатоповерхівки. Одна з них 170 квартир, друга 54 квартири та, що менше, 54-квартирний зруйнований будинок повністю. Рятувальна операція триває до цього часу. Людей рятівники достають з підвалів, достають з верхніх поверхів. На жаль, кількість тих, хто постраждали, загинув, збільшується. Станом на цей час вже відомо точно про 15 загиблих, 64 постраждалих, поранених, з них 14 дітей. Всі вони оперативно госпіталізовані, їм надається необхідна медична допомога. Створені зараз декілька штабів поруч з багатоповерховим будинком, де людям дають можливість обігрітися, попити чаю, з ними працюють психологи.
Рух транспорту <clears throat> потрошки відновлюється, він був перекритий, власне, в цьому мікрорайоні де були влучання. На жаль, дійсно є перевищення негативних шкідливих речовин в повітрі, і тому, хоча школи і садочки, незважаючи на атаку, почали свою роботу, ми все ж таки рекомендували, просили батьків при можливості, щоб діти залишалися вдома, оскільки дійсно повітря шкідливе, рекомендую мешканцям закривати вікна, не відкривати їх. Також через ці атаки було знищено і один з об'єктів теплопостачання. Зараз ремонтні роботи проводяться, ближчими декілька годин будуть завершені, ми відновимо повністю теплопостачання по всіх будинках, які належать до цього теплового пункту. Оперативно працюють всі служби, необхідна допомога надається і медична, і рятувальна, але, на жаль, найбільше нещастя – це ті люди, які загинули, тому співчуття всім, всім родинам загиблих.
Сергію, а який стан постраждалих?
Різні опіки, травми, вивихи, переломи, тобто різні стани, всі вони госпіталізовані, всім надається необхідна медична допомога. Минуло лише декілька годин, тому зараз про це ще рано говорити. На жаль, є вже випадки, коли люди померли в лікарні.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, а що буде з тими, хто втратив житло?
На даний час ми маємо інформацію про всіх мешканців постраждалих будинків. Їм всім запропоновано тимчасове місце для проживання, тим, хто не знайде де можливість проживати в родичів чи близьких. І зараз ми працюємо над тим, яким чином дати людям компенсацію або забезпечити їх житлом. Окрім іншого, комунальні служби працюють над тим, щоб розчистити територію, прибрати все зайве.
Дякую.
Зараз необхідно буде проводити роботи в будинку, який залишився цілим, в цілих квартирах. Це роботи по тому, щоб закрити плівкою вікна, оскільки ми бачимо, що йдемо все ж таки до зими. Ті квартири, де можна відремонтувати, будуть проводитися ремонтні роботи, але вже розуміємо чітко, що буде цілий ряд об'єктів, які неможливо буде відновити, і тут потрібно думати, як людям компенсувати вартість їхнього житла.
Я дякую вам за інформацію. Сергій Надал, міський голова Тернополя, був з нами на зв'язку про ситуацію у місті, де внаслідок російської атаки загинуло 15 людей, ще майже 40 поранені. Російська армія атакувала і Прикарпаття. В Івано-Франківському районі постраждали троє людей, зокрема двоє дітей. Їм надають необхідну медичну допомогу. Пошкоджене приватне домогосподарство. Окупанти гатили різним озброєнням, цілили по об'єктах енергетичної інфраструктури, повідомили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації.
П'ятеро людей перебувають в лікарні після нічної масованої ворожої атаки по Харкову. Опівночі окупанти завдали по місту 19 ударів бойовими безпілотниками, постраждалих десятки. Серед них діти, знову тисячі вибитих вікон, пошкоджені житлові будинки, ліцей, магазини, підприємства. Місто частково знеструмлене. Більше подробиць знає наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Які наслідки і як Харків переживає атаку?
Вітаю вас, Юлія. Всі п'ятеро людей, які зараз лишаються в лікарні, перебувають у стані середньої тяжкості. В них вибухові травми, контузії. Медики продовжують надавати їм медичну допомогу. Кількість постраждалих може збільшуватися. Серед постраждалих є діти, це дівчатка 9 та 13 років. Травмований також і лікар. Сьогодні зранку ми проїхалися трьома районами міста – Основ'янським, Слобідським, Немишлянським. Всюди є руйнування. Адже опівночі окупанти завдали 19 ударів бойовими дронами, пошкоджених багатоповерхівок майже 40, понад 3 тисячі вибитих вікон, десятки знищених авто. Ось ця родина переселенці з Кіндрашівської громади, це поблизу Куп'янська. Росіяни і тут не дають їм спокою. В квартирі вилетіли вікна, коли вони мирно спали.
Страшно було. Спочатку перші удари полетіли, бігом скочили, сюди прибіг, сюди.
Да, він каже, бігом, ховайтеся.
А тоді почалося там, тоді вже і тут, і там. Такі зриви йдуть, все падає, все летить. Це каже, аж двері повилітали.
Кажу, Господі, слава Богу, щоб люди живі.
І прожили.
Ми молилися в це время, ми стояли і молилися за всіх людей.
Да.
Палало в кількох місцях. Із задимленого під'їзду рятувальники евакуювали 48 людей, зокрема трьох дітей постраждалі. Розгрібають завали, рятують вціліле майно домашніх тварин. Ось пані Оксана евакуює кота. Йому також дісталося від окупантів.
Рятую ось кошеня. Помешкання не моє, моєї подруги. Вона поїхала до дітей, до дитини Ужгород. В квартирі нікого не було. Вона мати одна, в неї двоє дітей. І в неї квартира на другому поверсі, ні дверей, ні вікон, нічого нема.
Горів також гаражний кооператив, знищені десятки автомобілів і там, і на парковках біля будинків, понівечений супермаркет. Вкотре прилетіло в ліцей. Біля нього величезна вирва. Діти навчалися дистанційно і чекали, коли нарешті зможуть сісти за парти. Росіяни традиційно продовжують воювати з дітьми і освітою.
Міг ходити зараз третій А. Але все знищено, бачите. Збираємо книжки, щоб можна було продовжити навчання далі. Я багато років пропрацювала в цій школі, в цьому кабінеті, багато зусиль, багато всього зроблено. Руками батьків все це знищено. Бачите, ні стелі, ні меблі, ні дошки. Все, телевізор, все розбито.
Тепло і водопостачання вдалося відновити, однак місто частково знеструмлене. Вранці без електрики залишалося 29 тисяч абонентів. Є незначні збої в роботі громадського транспорту. Він також постраждав, зокрема кілька тролейбусів. На деяких перехрестях не працюють світлофори, там хаос і затори. На місцях влучань слідчі Нацполіції знайшли уламки бойових ворожих безпілотників. За попередніми даними, це були «Герані-2». Юлія.
Дякую. З нами була кореспондентка Тетяна Доцяк про масовану атаку на Харків. Ціллю росіян сьогодні знову була енергетика. Ворог завдав масованого ракетно-дронового удару по об'єктах енергетичної інфраструктури в Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Львівській, Івано-Франківській, Черкаській та Донецькій областях, повідомляють в Міністерстві енергетики. У постраждалих регіонах триває ліквідація наслідків. На Дніпропетровщині під час відновлювальних робіт бригада енергетиків потрапила під обстріл. Поранено 5 працівників, вони у лікарні, один енергетик в тяжкому стані. Через ситуацію в енергосистемі в деяких регіонах вели аварійні відключення. Зараз уже діють погодинні. Відключення за графіками є по усій Україні. На наслідки російських ударів по українських містах відреагував президент Володимир Зеленський. Кожна така атака проти українців свідчить, тиск на Росію недостатній. Дієві санкції та допомога Україні, посилення нашої ППО, виробництва дронів можуть це змінити, наголосив Зеленський. Росія повинна відповідати за скоєне. Президент України Володимир Зеленський сьогодні у Туреччині. Раніше він анонсував, що представить турецьким партнерам підготовлені українською стороною рішення для наближення закінчення війни, а також відновлення обмінів і повернення полонених. Зеленський проведе кілька зустрічей, зокрема з турецьким президентом Реджепом Ердоганом. Окрема тема обговорень – гуманітарні питання та посилення співпраці Києва та Анкари в галузі безпеки. За повідомленнями ЗМІ, також у Туреччині глава держави може зустрітися із спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом. Представників Росії там не буде. Напередодні Зеленський здійснив дуже насичений візит до Іспанії, зустрівся з прем'єром країни Педро Санчесом, королем Філіппе VI, представниками парламенту, керівниками оборонних підприємств та громадських інших організацій. За результатами візиту підписали кілька документів. Президент заручився подальшою підтримкою України Іспанією. Мадрид разом з іншими країнами НАТО фінансуватиме закупівлю Сполучених Штатів зброю для українського війська, а також продовжить надавати гуманітарну допомогу українцям і, зокрема, біженцям. Також Іспанія готує новий пакет оборонної підтримки на 300 мільйонів євро, до якого увійдуть 40 ракет для систем ППО «Айріс-Ті». Журналістам Зеленський, зокрема, повідомив деякі подробиці сьогоднішнього візиту до Туреччини.
Україна отримала справедливий мир. У мене зустріч з президентом Ердоганом, а передусім. Ми будемо говорити з ним про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. І це, я думаю, це достатньо буде бесіда предметна. У мене хороші відносини з президентом Туреччини. Будемо говорити. Маємо якісь позиції і сигнали від Сполучених Штатів.
І сьогодні до Києва має прибути делегація Пентагону, яку відрядив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на високопосадовців США. За даними видання, до делегації війшли міністр армії Ден Дріскол і два американські генерали. Вони говоритимуть з українськими посадовцями, як цивільними, так і військовими, а також з підприємцями. Мета перемовин – поновити переговори про припинення війни Росії в Україні. Тим часом Трамп напередодні під час зустрічі з спадкоємним принцем Саудівської Аравії Мохамедом Ібн Салманом знову висловився про війну в Україні. Він укотре нагадав, що, мовляв, на його рахунку завершення 8 воєн, і в цьому контексті згадав Путіна. «У мене ще одна справа з Путіним», – сказав Трамп і додав: «Я трохи здивований Путіном, це триває довше, ніж я думав».